Всім привіт! Мене звати Аліса і я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про Спартака Суботу та про астрологів. Ви скажете, що між ними немає нічого спільного, але в обох випадках є армія підтримки, яка ігнорує факти і вірить лише власним відчуттям. І в деяких відео ці світи навіть десь перетинаються. І сходу ми з вами поринаємо у світ тупих психологічних маніпуляцій. А ця по-іншому ще називається як не на часі. Тобто, коли є якась величезна проблема, то всі інші в порівнянні з нею просто неважливі і їх варто ігнорувати. Але проблема в тому, що якщо нічого не робити з маленькими проблемами, то вони плодяться, плодяться і утворюють величезну проблему. І ми зараз бачимо цю проблему. Медійною стала людина, яка видавала себе за того, ким він не є. Тому що його просто ніхто не перевіряв, просто покладаючись на його медійність.
Що не так зі Спартаком Середою? Я відповім, що проблема в першу чергу не в ньому, а у відсутності будь-яких механізмів регуляції, сертифікації, ліцензіювання, перевірки всіх тих людей, які називають себе психологами, психотерапевтами та психіатрами. Хоча з психіатрами простіше. Це проблема, яку я піднімаю кожного дня в своїх соціальних мережах. Проблема психологів-тарологів, психіатрів, нумерологів і подібної нечисті, яка поплюжить наукове суспільство, яка має право на життя просто без прив'язки до наукової галузі, яка дійсно існує.
Ця ситуація не просто про одну людину, яка там обманула багатьох інших людей. Це просто про систему, що у нас існують такі люди, як, наприклад, психолог, астролог, психолог, гадалка, психолог, хіропрактик і тому подібна нечисть, яка просто не може існувати в цивілізованому світі. Або, наприклад, є люди, які вчать інших голодувати.
Отже, основна суть цього відео – це голодування. Говорять, що потрібно очищати свій організм також, але не розповідають толком, як це потрібно зробити. Я вже більше 2 років консультую відносно голодування людей. У нас є сайт, на який ви можете зайти і передивитися, перечитати інформацію.
Голодування – це антинаучна хрінь. Не потрібно здоровим, а тим більше не потрібно хворим людям голодувати. Тому що коли ми голодуємо, організм бере ресурси з усього, що тільки можна, з нашого мозку. Через це знижується, наприклад, мозгова діяльність із чогось, що він вважає нежиттєво важливими. А ця дівчина, вона пропонує голодувати у коридор затемнень з 20 По 5 число. Вона пропонує голодувати людям 16 днів. І такі от голодовки по 16 днів можуть мати просто катастрофічний вплив на здоров'я людини. Щось я почала дуже серйозно, давайте трошечки переведемо подих і подивимось на мій улюблений тип гороскопів. Це рандомні знаки зодіаку плюс цитата з пацанських пабліків.
Oh, I was a bitch to you, huh? You don't remember when I was nice and nice and nice again and again and again and again and again and then I was a bitch? You don't remember that, do you?
Одразу такий вайб ВКонтакті десь 2015-2016 року були такі пабліки спеціальні, і там просто був знак зодіака, прогноз, типу, був на день або там на тиждень, іноді на місяць, і це виглядало так само. Знак зодіаку і просто якась рандомна цитата, як передбачення у печиві, щось подібне. Якщо ви не отримали своє пацанське передбачення, не переживайте. Це не останнє відео з такою тематикою. Повертаємось до Спартака Олександра Суботи.
Я вже казав в цьому інстаграмі, що люди, які зараз дуже так яро хейтять Спартака Суботу, це тупі барани, майте на увазі. Так, може він і винний, може він там і брехав, але є така штука, називається презумпція невинуватості. Тобто людина вважається невинною до тих пір, поки це не доведено згідно з законодавством і не встановлено судом. І більше всього цікаво, що розслідування робив не журналіст, там якийсь Бігус.Інфо, не слідчий, інший психолог, який запілив там щось 5 роликів на 7 годин, чи скільки вони йдуть. Цікаво, чому Будьонний не робив розслідування на якісь там депутатів, які незаконно збагачуються, чи на інших психологів. Чому саме 7 місяців, йоб твою мать, потратити на іншу людину? Це що повинно, яка жаба повинна сидіти у тебе всередині?
Мій улюблений тип маніпуляції, коли переключається з фактів, які є на відео, на ту людину, яка це зробила відео. До речі, Спартак Субота зробив так само у своєму телеграм-каналі. Написав, не відповівши на факти відео, а просто навіяв якоїсь такої загадкової інформації про те, що подумайте над тим, кому вигідно це розслідування, подумайте, як це було і для чого це було. Немає значення, хто зробив розслідування, тому що на факти треба відповідати фактами. Коли в тебе на факти емоційно забарвлені відповіді, то одразу зрозуміло, що на факти ти нічого не можеш відповісти. Спартак Субота міг би вийти і сказати: це все розслідування, це все фігня, ось мій диплом, ось там я тут працював, ось тут працював, це все неправда, це розслідування не має сенсу. Але Спартак Субота, він так не зробив. Замість того, щоб показати диплом, він завантажив те саме позоріще, те саме, що стало просто мемами на декілька днів. Це його справжнє свідоцтво про народження.
І це настільки криво зроблено, що мені дійсно навіть якось соромно. Чи Спартак Суббота вважає, що люди настільки тупі? Хоча з іншого боку, ніхто ж нього освіту не перевіряв весь цей час. І насправді це дійсно спрацювало. Ті люди, які йому не вірили або були так скептично налаштовані, вони якраз і відсіялись. А ті люди, які йому вірили, вони повірили в справжність цього диплому, вони сказали, що от, Спартак всіх зробив, Спартак показав, це все правда, і вони просто закривали очі. І коли в нього все-таки питають про диплом, він такий:
Підскажіть, будь ласка, чому ви не можете викласти фото диплома, щоб хейтери і ваші прихильники змогли зрозуміти, хто бреше?
Так буде фото диплому, не хвилюйтесь, але для того, щоб воно було, треба спочатку в судовому порядку його нострифікувати і зафіксувати.
Вітаю, пане Спартак.
Все буде.
Спартачок, просто хочеться, щоб ти сказав, що це все брехня, серце розривається.
Дивіться, це брехня, але я не можу коментувати зараз, тому що, ну, поки не можу нічого коментувати. Просто.
що тобі заважає, чому ти не можеш коментувати? Мабуть, просто ще не дофотошопив. Я думаю, що він просто сподівається, що ця вся ситуація якимось чином утрясеться сама по собі, люди забудуть, люди переключаться на щось інше і його просто залишать у спокою.
Вітаю, мене звати Петро П'ятниця. Спартак Суббота – то мій рідний брат. Нас взагалі в сім'ї семеро братів. Петро П'ятниця, Спартак Суббота, Назар Неділя, Павло Понеділок, Вітя Вівторок, Сергій Середа та Чистий Четвер. До речі, в нього вчора було день народження. Щодо Спартака Суботи, він з дитинства був такий. От збере кругом себе людей в дворі і розказує, як їм жити, що робити. Я йому казав, що ти ще дограєшся. Але давайте про хороше. Сьогодні п'ятниця, тому не сумуйте і гарного вечора.
Сьогодні не п'ятниця, але все одно не сумуйте і гарного вам дня і вечора.
Почекайте, мені подобаються коментарі, не налітайте на Женю. Ну, кожен має свою думку. Я вважаю, моя особиста думка, що якщо ти, він його скільки, 2 роки знає, 2 роки, називаєш цю людину другом, ти 10 місяців робиш з ним проект, їздиш містами, обнімаєш його після кожної подкаст-терапії, ти прокидаєшся фактично з цією людиною в турах, ти засинаєш фактично з цією людиною в турах, ти кажеш, що твоє сонечко. І потім ти не просто покидаєш свого товариша, а стаєш проти нього.
І його, я ще раз кажу, не соромно злякатися, не соромно піти, не соромно закрити історію, але соромно бути зрадником.
Тобто брехати своєму дружбанчику, своєму найкращому другу, людині, з якою ти там в турах їздиш, прокидаєшся і засинаєш. І коли твій улюблений дружбанчик намагається з тобою поговорити відверто, а ти все брешеш, намагаєшся з цієї теми якось піти і просто не поважаєш свого друга, тому що ти йому постійно брешеш, це ок, це нормально. А реагувати на зраду – це ненормально.
Ми дізналися, що насправді у вас немає диплому про освіту.
Що ви заїли? Оце диплом, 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 диплом. Наче у нас в країні це щось означає. По-перше, він в мене є. По-друге, хто сказав вам цю брехню, він буде покараний.
Також ми дізналися, що у вас фейковий досвід.
Якщо ви мені не вірите, то я не буду вас змушувати мені вірити.
<laughs> Дійсно, дуже схоже на Спартака. В коментарях ще люди його виправдовують. Кажуть, що немає значення, яка там у людини освіта, головне, що він допоміг. А я скажу, що ну правильно, давайте йти далі. Давайте підемо до хірурга, хай він замість апендиксу вам ногу відріже. А яка різниця? Ну, типу, яка різниця, чи є у людини диплом, чи немає? Головне, щоб він людина хороша, да? Може він там комусь допоміг, може там, не знаю, бабусю через дорогу перевів. Видихаємо. І рубрика пацанських цитаток від астролога.
And I don't mean it metaphorically or rhetorically or poetically or theoretically or in any other fancy way. I'm dead. Straight up.
Тепер ми повноцінно переходимо до астрологів.
Меня спрашивают: вы скорпион? Я не скорпион, я человек.
<laughs> Дійсно нормальні поради. І це зазвичай так і працює, коли у щось нормальне домішують щось езотеричне, і в цілому у цій каші ніби як людині здається, що вона якось робить щось правильне, і у неї в житті якось щось покращується. Давайте подивимось. Тут завершіть все, що почали. Ну, це, звісно, не сильно адекватна порада, тому що, ну, як ти завершиш все, що ти почав. Я, наприклад, почала вести канал на YouTube. Що мені тепер треба його завершити? Або люди, які на роботу ходять, їм теж треба завершити роботу, завершити стосунки, все завершити. Наведіть порядок в голові вдома серед речей на робочому столі. Так, це хороша порада, але я впевнена, що таке треба робити, коли є відповідний настрій, а не тому, що там якась планета підійшла до якоїсь планети, і через це ти ніби як змушений це робити. Духовні практики, медитації, внутрішній спокій, робота з психотерапевтом – це добре. Проявляйте терпіння і стриманість. Ну, от бачите, половина порад нормальних, половина таких.
Знаєте, я, звісно, далеко не психолог і диплому в мене немає, але мені здається, що якщо в тебе часто змінюється настрій і ти постійно плачеш, то це не того, що ти рак.
Якщо зараз ви відчуваєте брак сил, апатію, якусь втому, то на це є свої причини. Зараз у нас відбувається дуже багато енергетичних подій, зокрема, зараз у нас новолуння, тобто нова енергія тільки зароджується. Завтра у нас сонячне затемнення. Також зараз у нас магнітні бурі цей тиждень і на носі ретроградний Меркурій. Звичайно, так багато насичених подій за цей проміжок часу на нас впливають, ми це відчуваємо. Тому всі наші лінощі зараз, якусь апатію і так далі можна пояснити, і це все скоро минуще, тобто це все скоро пройде. Головне до себе відноситися з терпінням, любов'ю, розумінням.
Це дуже круто працює, тому що одразу відсіє людей, які не відчувають там апатію, брак енергії. Людина така дивиться, думає, ну я не відчуваю, і листає далі. А ті люди, які дійсно відчувають зараз такий період, вони можуть дійсно повірити в те, що це відбувається не через якісь внутрішні причини, а через якісь там зовнішні енергетичні події.
Період ретроградного Меркурія почнеться з 21 квітня та триватиме до 15 травня 2023 року. Давайте позбудемося забобонів та реально оцінимо, що це за явище. З точки зору енергії, це час, коли хід подій йде у зворотньому напрямку, тому маю для вас декілька порад. Перше. Не підписуйте важливі документи. Друге. Не слід розпочинати нову справу, бізнес чи виходити на нову роботу. Третє. Уникайте купівлі дорогих речей, таких як нерухомість, автомобілі чи коштовності.
Звісно, це не забобони змінювати своє життя через те, що так сказав психолог у Тіктоці. Не підписувати важливі документи цілий місяць майже неможливо, особливо якщо ти працюєш документами, якщо ти якийсь керівник, чи там секретар, чи хто завгодно, ти вимушений підписувати якісь документи. Або, наприклад, в тебе вже все готове до бізнесу, але ти просто сидиш і такий місяць оренди сплатив, тому що Меркурій не в тому домі зараз стоїть. Видихаємо і дивимось гороскоп від пацанського цитатнику.
And though I can hide my cold gaze, and you can shake my hand and feel flesh gripping yours, and maybe you can even sense our lifestyles are probably comparable, I simply am not there.
І на цій позитивній ноті я хочу майже завершити своє відео. Як завжди, наостанок в мене для вас є смішне відео, а поки що хочу подякувати спонсорам свого каналу. Дякую за те, що ви є. Дякую за те, що пригощаєте мене віртуальною кавою. Я дійсно намагаюся знімати на цей канал частіше, але зараз просто не знаю, як це зробити. В мене дійсно не виходить. Але дякую за те, що вірите в мене. Якщо хочете стати спонсором цього каналу чи пригостити мене віртуальною кавою, все є в описі до відео. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.
Добрий день, я до вас.
О, Спартак, заждались, буду болеть две, три недели.
Оба, оба! Відчувай мою п'ятішку! Відчувай мою п'ятішку!
Чувак, та не парся, це цирк з попаяними дебілами. А хто тут головний?
Так, двері не закривайте, бо я весь час туди-сюди бігаю.